Притча «Істина». Жив один колись обдарований проповідник, який умів добре говорити, але сам відрізнявся дуже нестримним і запальним характером. З часом він звернув увагу на те, що після спілкування з ним мало хто з його знайомих дійсно навернувся до морального життя. Займусь краще собою, своїми недоліками і постараюсь наслідувати те, про що проповідую, подумав проповідник. З цієї миті він перестав багато говорити, і слава про його ораторське мистецтво поступово згасла. Проте, на щастя самого проповідника, все більше і більше його знайомих стали наслідувати його приклад, боротися і перемагати свої погані звички. Якось, залишившись наодинці з близьким знайомим, проповідник запитав у нього: чому, коли я вимовляв такі прекрасні повчання про моральне життя, мало хто їх наслідував? А тепер, коли я вже не читаю проповідей, стільки людей почало виправляти своє життя. І той відповів: розумієш, коли ти замовк, то замість тебе заговорила істина. А коли ти проповідував, істина мовчала. Якщо будете перебувати в моєму слові, то ви істинно будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Євангеліє від Іоанна вісім, тридцять один, тридцять два.